Подібне, то ми оцінюємо ситуацію і
Вже озеро, це вже.
а ще, якщо є бажання мас.
Сьогодні буде відбуватися?
Сьогодні будемо навчати людей американському протоколу Stop the Bleed. Stop the Bleed розуміє під собою надання допомоги та зупинка саме критичних кровотеч. Американці зрозуміли, що рятувальників недостатньо, тому вони розробили протокол, щоб люди самі надавали допомогу собі. Тобто, як вони кажуть, перші на місці події. Перші на місці події, на жаль, не рятувальники, а саме цивільні особи, які гарантують виживання своїх ближніх.
Чому це важливо сьогодні для українців?
Я б сказав, не тільки сьогодні, ми якось доволі пізно прокинулися. Як бачите, в Америці ну, немає війни, є тільки загроза якихось терактів, і то вона доволі така мізерна, але вони все одно дбають про таку цивільну безпеку. Ми про це прокинулись, тому що кожен день нас е, стабільно намагається вбити орда. І, в принципі, ми побачили з іншого боку, чому люди помирають, як цьому запобігати. І ми почали проводити такі заходи, щоб сіяти знання для людей. До нас просто звертаються, тому що є жовтоводські представники громадської організації «Centuria». Centuria, в принципі, всеукраїнська організація і, наприклад, якщо ви знаходитесь в Дніпропетровській області, ви можете співпрацювати зі мною, з моєю організацією. Якщо ви там в іншій області, то ви можете просто якийсь пошукати свій осередок Центурії, можливо, у вас щось є. І, наприклад, вони проведуть вам або запросять також компетентних осіб, які будуть вам проводити заняття. Ну, умовно, ми можемо проводити не тільки таке щось одноманітне, ми можемо багато чого проводити цікавого, те, що буде цікаво для молоді, для тренерів, для будь-кого. Мінна безпека, поводження зі зброєю, як люди пішли в армію, як вони там отримали поранення, чому вони воюють і тому подібне. Далі. Часто задають питання, що якщо нема рукавичок? Можна використати пакет. Ну, банально. Банально, але практично. Ми дуже часто жартуємо про пакетик А Т Б, але, на жаль, пакетик А Т Б завжди є під рукою. Тому теоретично можна і пакетиком закрити. Що робити, якщо нема пакетика і ви не надягли рукавички або ще щось подібне? Що можна зробити?
Ну, якоюсь одежею закрити.
Трошки банальніше. Сказати постраждалому, що він сам затис.
Ну, да.
Тому що все ж таки, якщо я зараз відпущу рану, воно буде дуже активно витікати. Латекс – це його перевага. Він дуже тягнеться. Тобто навіть на свою доволі немалу руку я можу надягнути маленьку рукавичку. Але, на жаль, з цього витікає мінус. Вони дуже легко рвуться. Тому я завжди рекомендую, якщо ви вибираєте латексні, вибирайте хірургічні. Хірургічні мають збільшену товщину і завжди мають якісь технологічні покращення, щоб не рватися. Тому непоганий вибір, але нагадую, вони доволі легенькі. Далі. Більшість людей, які хоч раз бачили відосик поліції, швидкої, військових, бачили сині рукавички. Але вони не просто сині, це нітрилові рукавички. Дуже круті рукавички, тому що вони дуже стійкі до ушкоджень, не рвуться просто так, ну і в цілому міцніші. Але вони трішки гірше тягнуться, хоча дуже непогано тягнуться. Також є їхній, так би мовити, покращений варіант. Це називається рукавички підвищеного ризику. І з назви виходить, що вони потовщені. Потовщені і мають, наприклад, якусь таку точкову, точкове посилення, вони в такому точках йдуть, щоб зменшити сковзання і збільшити міцність матеріалу. Також рукавички підвищеного ризику зазвичай довші. Давайте поясню, чому довше. Наприклад, я буду щось робити з пораненням, і воно там бризне. Якщо в мене немає цього захисту, я себе, так би мовити, підвожу під ризик, що я заражусь чимось. А рукавички з підвищеного ризику, вони, так би мовити, розроблені для працівників швидкої і для екстрених служб. І вони врахували цей момент. Відмінність — це, як ви бачите, стропа, вона тут неоднорідна, вона такими зонами йде. Далі замість S-подібного фіксатора тут трикутник, вороток трохи менше і пряжка тут має одну щілину, а тут дві щілини. Також, що особисто нам дуже подобається, що всі оці, вся оця фурнітура, вона металева. Тут вона вся пластикова.
Думаю, всі почули. Але, на жаль, у турнікета є доволі такий великий мінус, що ви, наприклад, якщо не тренувалися з ним і перший раз його тільки побачили, ви оцей вороток не зможете, так би мовити, зафіксувати в цьому трикутнику. Тому якщо ви, так би мовити, берете якийсь турнікет, з яким ви ніколи не тренувалися, ви повинні з ним потренуватися, тому що цей рух для вас буде майже неможливий під час екстреної ситуації. І отак він фіксується. Як ви бачите, тут фіксація доволі надійніша, тому що оці, як ви бачите, щілини його доволі важко пропустити.